Добрий день, любі діти! Сьогодні ми будемо ліпити з пластиліну. А кого ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Скачуть по болоті зелененькі лапки, квакають завзято веселенькі. Хто це квакає? Так, жабки. Сьогодні до нас у гості завітала жабка. Якого вона кольору? Зелена. А звідки жабка завітала? Де вони живуть, жабки? На болотах, озерах, ставках. Що є у жабки? Тулуб, кругла голова, великі випуклі очі, рот і чотири лапки. Дві передні і дві задні лапки. Задні лапки у жабок довгі. Завдяки ним жабки добре стрибають по землі, відштовхуючись лапками, а ще добре плавають у воді. Жабці стало сумно одній, і вона просить, щоб ми зліпили їй подружок. Давайте зліпимо ось таких жабок. Для жабки беремо багато зеленого пластиліну, трохи чорного і білого для очей і червоного для язичка. З зеленого пластиліну спочатку ліпимо тулуб, такий товстенький овал. Ось так. Покачали. І ось так пальчиком зверху трішечки притиснули. Це тулуб жабки. Далі з зеленого пластиліну ліпимо також овал, може трішечки менше. Це буде голова жабки. І ось так двома пальчиками трішечки-трішечки з боків прищеплюємо. Ось так. Це голова жабка. Голову ми ставимо ось так зверху на тулуб, притискаємо голову до тулуба. Пальчиками ось так трішечки згладжуємо. Так. Далі з зеленого пластиліну ліпимо дві ось такі кульки. Ось так по колу катаємо. Це будуть очі жабки. Кульки ставимо на голову зверху, ось так посередині. У жабки випуклі великі очі. Так. Далі з білого пластиліну катаємо маленькі дві кульки і ось так пальчиками розплескаємо, щоб були ось такі круги, невеликі круги. І чіпляємо ось так на зелені кульки.
Так. Далі беремо трішечки чорного пластиліну, катаємо дві маленькі кульки і зверху кладемо на білий пластилін. Це очі нашої жабки будуть. Так. Далі ліпимо задні лапки. Катаємо дві такі довгі товсті ковбаски, тому що у жабки лапки задні дуже довгі, однакової довжини. Ось так покатали зверху вниз і прикріплюємо внизу до тулуба. Але спочатку давайте зігнемо їх. Згинати ми будемо ось так і ось так. Ось так. Це одна лапка. Кріпимо донизу тулуба і пальчиками ось так. О, це одна буде лапка. Другу лапку також згинаємо. Так, і кріпимо з цієї сторони тулуба. Так, пальчиками ось так ми. Так. Ось наша жабка буде так сидіти. Так, стекою розрізаємо пальці на лапках. Ось так, по три пальці на кожній лапці. Так. Далі катаємо передні лапки. Дві невеликі, тоненькі ковбаски, тому що лапки передні у жабки набагато менші, ніж задні. І чіпляємо їх ось сюди зверху до тулуба. Так, ось так пальчиками згладжуємо, щоб все трималося, нічого не впало. Так, ось сидить наша жабка. І стекою розрізаємо, також робимо пальчики, три пальчика. Так, от по два рази ми розрізали. І на передні лапки можна почепити ось такі маленькі кульки ще на передні пальчики.
Ось так. Далі робимо ніс жабці. Стекою посередині голови робимо ось такі дві дірочки. Це ніс жабки. І тепер зробимо рот. Стекою розріжемо великий заокруглений рот жабці. Ось так. І з червоного пластиліну зробимо такий язичок жабці. Ось у нас вийшла така весела, гарна жабка. Якщо вам сподобалась наша жабка, приступайте до роботи. Бажаю успіхів, чекаю фото ваших поробок. До побачення!